Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Проживаю я в Італії вже 9 років, заміжня за італійцем 7 років. В цьому відео хочу розповісти такий, якби перша серія, таких, я думаю, відео буде декілька. Мій шлях на Ютубі і шлях до того, що мені почали приходити повідомлення, що я пройшла вже якби етап і мені можу стати партнером Ютуба. Це ще не прям монетизація, це не ще банкомат у тебе тут не з'являється, тобі з Америки не привозять банкомат, з якого гроші будуть капати. А це от такий шлях. Я просто хочу поділитися своїм шляхом, трошки про те, чому я почала YouTube канал. І от тут, щоб, боже, мене в голові, якщо чесно, хто мене не знає, я почати можу з одного, закінчити іншим. І отакий каламбур, в мене вільні теми, тому що я починала YouTube канал не для того, щоб монетизацію поставити. Такої цілі в мене взагалі не було. І якщо і набирати 1000 підписників, це один із вимог, щоб стати партнером Ютубу, щоб на тебе звернули увагу і твою платформу використовували. Повірте, вони дуже хочуть використовувати нашу платформу. І якщо у вас буде регулярність, навіть якщо ви не будете ставити цілі, все має бути швидко. Я розуміла, що в мене є що показувати, тому що я живу в гірській місцевості, в нас море. Я розуміла, що мені є що розповісти. Перша причина була того, що в мене в Марії виявили цукровий діабет, і я почала про це розповідати. Просто в мене виникли теми, які я хотіла викладати десь на якійсь платформі. Я зупинилася саме на Ютубі. Окрема тема, чому Ютуб, це буде там хейтери і хто мене підтримав. Це буде окрема тема. Починала я і розраховувала на те, що 1000 підписників у мене буде через рік. Коли ти починаєш щось викладати, якісь відео на YouTube, пробувати, це як хобі по початку. От в мене було як хобі, в мене не було цілі. Я от дві українки дивилася, молоді дівчата, класні. Я не то, що я навіть заздрю, як вони вміють вести. Одна в Іспанії біженка, вона набирала підписників рік. Інша Боже, <laughs> Таїланд. Вона собі ціль поставила, що вона зробить це за 4 місяці, здається, набрала за 3. Ти слухаєш автоматично і ти собі підлаштовуєшся. Звичайно, ми всі в собі не впевнені, ну, не знаю, як ви. Сім'я мого італійського чоловіка занадто в собі впевнені, а навіть через міру. Так що будьте в першу чергу впевнені в собі. І потихеньку я, от зараз у мене такі тематики, зараз у мене Марія вдома і там інші трошки тематика. А починала я з того, що я просто ходжу по дорозі, в мене 2 години є і щось наговарюю, тому що мені це допомогло, в мене пройшли головні болі. Я думаю не про те, що мені хтось тут з сусідів сказав, пожалувався на своє здоров'я, а я думаю про те, щоб його таке розповісти, що буде цікаво. Взагалі цікаво мені поговорити. От, да, я наче сама з собою сижу, говорю, і я думала про те, що в першу чергу, про що мені буде цікаво, поговорити самі з собою. І ти відразу перелаштовуєшся, в голові відразу. Чому от багато ютуберів, так, починають свої ютуб вести, взагалі на камеру щось записувати. Ти як розмовляєш сам з собою, і особливо, коли є що показати, чому б не показати? На сьогоднішній день, так, у мене підключена монетизація. До цього я йшла 4 місяці, і я ж кажу, у мене просто були регулярні відео. У мене були відео щодня по одному обов'язково, потім навіть щодня по два відео. І я зупинилась на тому, що я викладаю щодня по два відео, іноді хочеться і третє туди впихнути, але ти розумієш, що в тебе є аудиторія і якось так. Але ти працюєш на цю аудиторію, але ж тобі треба ще закликати ще аудиторію, якщо вже там є монетизація, якщо в тебе виходить, виходить, так, це затягує. В першу чергу, в мене це хобі, і я кожен раз собі нагадую, чому я сюди прийшла. Тому що іноді сумніви починають закрадатися. І ти тут думаєш, та воно тобі надо, голова вже не болить, сама з собою навчилась розмовляти. Ні, треба. Ідемо далі, тому що якщо не буду далі з собою так розмовляти, буде все на нет, в мені на нет. Значить, досягла я неочікувано те, що тисячі підписників у мене там взагалі були останній місяць чи останні 2 місяці я швидко набрала.
Але і я розумію, що у мене в доньки цукровий діабет, що цим треба ділитися, і я хочу цим ділитися. І кого цікавить цукровий діабет першого типу у дітей, інсулінова помпа, заходьте, продивляйтеся, моя дівчинка мелькає постійно, і ви можете зрозуміти, як інсулінова помпа діє, і що вона дійсно діє, і що дійсно дає життя. Як мені писали, ви що думаєте, діабет в різних країнах різний? Так, вибачте, в Італії так забезпечують, що ти просто приходиш в норму, ти робиш все, що треба, і йдеш далі. Як я підключала монетизацію? Ну, по-перше, те, що я добре в школі вчилась, це взагалі нуль. Те, що мій син в школі вчився погано, це, повірте, я не знаю, добре чи погано. На той момент я на це не старалась нерви не йому, не собі тратити. Значить, починає мені приходити емейл, що вітаємо, ви пройшли ж, там, набрали більше 1000 підписників, плюс там потрібно, щоб були години переглядів. Не пам'ятаю кількість. <clears throat> Мені почало приходити, я така попробувала, там якийсь треба етап подвійної перевірки пройти. Потім це якось підключити, ще щось. Взагалі, я попробувала, я побоялася, що мені щось заблокує, я взагалі звідти вийшла. Воно починає тебе зобов'язувати. Два рази на тиждень тобі приходить цей емейл. Тебе починає це не то, що там ти хочеш це підключити. У мене взагалі, <laughs> я такий іммігрант, що в мене за 9 років, так, в мене була карточка, але на почті. Почта тут працює дуже добре. Пенсію всі пенсіонери получають через почту. І на пошті була у мене карточка відкрита, але за неї в рік треба платити 10 євро. Ну, вложити туди на неї 10 євро. <clears throat> Якби вона закрилася в мене автоматично. І в мене була проблема, що я ще нічого не заробила, да, а куди я що буду підключати? Яку я буду підключати монетизацію, у мене ні карточки немає, нічого. Якось так мені це в голові складно було, але на сьогоднішній день я можу піти на почту, відкрити собі карточку за 10 хвилин. І з цим нема проблем. Хоча сама перша моя оце головна біль була, на що воно мені, в мене навіть такого нема. Так, я не страждаю то, що в мене нема карточки, і Я ні в чому не маю, якби, потреби. У мене все добре. А то починається, як, так, та ти що, та ти відстаєш. Повірте, я не відстаю, я не думаю про те, що у мене там на картоці є гроші, нема грошей, закінчились, не закінчились. Ви знаєте, це така от, Бог забрав у мене цю проблему. Він побачив, що я хороша, розумієте, що я заслужила, він забрав у мене цю проблему. І це хобі, воно тебе зобов'язує, да? От як не крути, все одно тобі YouTube допомагає тебе продвигати, якщо, от знову ж таки, систематичність щодня відео. Воно тебе продвигає, тому що йому цікаво виставляти на твоїй платформі рекламу, тому що він на тій рекламі забирає собі там більший твій заробіток. Теж не буду називати проценти. Є дуже хороші розвинуті ютубери, які на цю тему дуже гарно все розповідають. І, в принципі, вони говорять правду, просто треба мати свою чуйку і вибрати. От в мене отакий поки що цей маленький шлях, щоб записати, зафіксувати. Воно тебе втягує. От я не хочу, це воно мені не треба. Для мене це проблема, тому що я сюди прийшла з іншою ціллю. І не TikTok, не Instagram я розповім в серії, де мене хейтери. <laughs> За хейтери. Рилили. І все. І воно тебе втягує. Воно тебе втягує, воно тебе зобов'язує. Значить, в мене є син, який живе в Україні. Я йому скидаю всі координати. І буквально за півгодини він мені пройшов двохетапну перевірку. Сказати, що я була в шоці, я нічого не сказати. Там на англійській мові, без перекладача. Дитина вчилася в школі погано. Ну, дякуючи йому. А потім там ідеш, знову ж таки, ти проходиш етап, подаєш заявку, там до місяця перевірка йде. У мене вона пройшла щось там 3 дні, він мені пише смс-ку: "Мама, вітаю, ти пройшла". Ну, пройшла, то й пройшла там. Потім він каже, нічого не трогай, я подивлюся, монетизацію підключити. Мені щось зайшов там півгодини, він такий: "Мама, вітаю, монетизація підключена", що все там вже, якщо все виконувати правильно. А після того взагалі і музика, і все, ну воно перевіряє, допомагає, там і можна вирізати, і монтувати в самому Ютубі. Це було вечір перед моїм днем народження. Сказати, що я прям радію, скакаю, ні.
Якби мені привалили якісь взагалі зараз 100 тисяч євро, я не знаю, що з ними робити. Ви знаєте, що з ними робити? Я б вже б їх в Україну своїм слала, чесне слово. Це. Мені ж тут всього достатньо. У мене в першу чергу чисте повітря і мирне небо. От, ну, це взагалі, це 100% саме таке, що важливо і що має бути. Не мій суржик, не моя українська, це теж окрема розмова. Я не знаю, я щодня викладаю по два відео, і мені є ще, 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 що з самою собою і з вами поговорити. У мене є цікаві, так, рекламка, цікаві рецепти на сторінці, природа, роздуми, все з методом тика. Так що, дякуючи лише дорослому сину, от на сьогоднішній день у нас підключена монетизація, але не карточка, нічого ще не прив'язано. Там має накопитися щось біля 100 доларів, щоб ти там щось підключив монетизацію, щоб ти його міг зняти. Плюс іще йде якась перевірка, і по почті, саме по почті, мені має прийти лист, і там будуть коди, які я маю потім ввести. Можу зробити помилку, можу взагалі нічого вже не викладати, і на цьому все закінчиться. Так що такий мій етап до того, як підключити монетизацію. От в першу чергу там перевірка, це все, як виявилось, дуже легко. Ти підключаєш монетизацію, тобі починає щось капати, але ніяких карточок ще туди нічого не підключено. Вже аж там аж через місяця 3 може прийти оцей код-ключ, яким ти зможеш тоді підключитися і щось вже йти далі дії. От коли в мене накопиться, коли мені там оцей ключ прийде, ми знову про це поговоримо. Просто мої підписники мене питали, чи я вже підключила монетизацію, тому що є 1000. Я ще сказала, що не підключила, хоча вже приходить якби кнопка підключення. Саме воно тобі нічого там не підключить. І в мене ще й так виявилося, щоб не хлопчина мій, то нічого в мене б і не вийшло. Але воно далі приходить і воно тебе до всього зобов'язує. Так що всім успіхів, всім добра, отакі в нас справи. І так, там вже реклама з'являється. Дивіться, де написано пропустити, то ну, цю рекламу якби можна пропустити, сам YouTube пише, а рекламу, яку не можна пропустити, там не буде навіть кнопки пропустити. Так що Я не знаю, терпіння, пролистуйте далі. Поки що мене дивляться мої постійні глядачі. І ви знаєте, я дуже рада, коли я починала, я от думала про те, що якщо там із 100 людей мене послухає, 100 людей, і одній людині це стане в пригоді, чи з цукровим діабетом у дітей, чи як адаптуватися в імміграції. Город у мене тут в Італії є, я розумію, чому з України вивозили землю, тому що у нас тут сплошний щебінь. У мене тут є мої домашні питомці, якісь кулінарні рецепти, щось нове. Дуже таке різне все. Тому, якщо кому цікаво, підключайтеся. Якщо кому мої відео стали в пригоді, я дуже рада і дуже щаслива. Рухаємось далі. І якось так. Всім добра, всім щастя і всім хорошого відпочинку. Як завжди, в мене нічого не відключається, але обрізати не буду.